Всяка худобинка крихітна хоче поїсти зрання. Добре на шлунок і вигідно їжу приймати щодня. Тут не існують якісь вихідні, людоньки, їжте, не будьте дурні. Божечку милий, як хочеться жерти мені. В мозок голодний ображений лізе усяка фігня. Індик там ходить підсмажений, бродить варена свиня. Тягнуться руки до тої свині, і я засинаю в кошмарному сні. Боженьку милий, як хочеться їсти мені. Прийдуть ті часи, коли в мене буде кіло ковбаси, вона не пошкодить знанням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я написав президентові, хай він мені відповість, як далі жити студентові, котрий вже місяць не їсть. Я його бачив лишень у кіні, а він мене бачив у капцях в труні. Боженьку милий, як хочеться жерти мені. Я у кафе під серветкою сирник надкушений украв. Пах він старою шкарпеткою, я його тиждень жував, а потім ще згадував його три дні і захлинався у власній слині. Боженьку милий, як хочеться жерти мені. Прийдуть ті часи, коли в мене буде шматок ковбаси, вона не пошкодить знанням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.